Радість з неба скрізь лунає, смачна паска день вітає. Доброго дня і я вас вітаю. Свята Великодня зустрічаєм. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Хай розквітне Україна, перемога і мир запанують навіки.
Одне з головних свят квітня – це Великдень. Великдень – свято Воскресіння Ісуса Христа. Слово «Пасха» означає обов'язкову великодню здобу, що господині випікають і святять у церкві. Великодні обряди розпочинаються тижнем, який передує Великодню і зветься Великим. Кожен із його днів ніс певні значення. Найважливіші дні цього тижня починаються з четверга. На чистий четверг господарі прибирають хати, двір, купаються та перуть білизну. Велика П'ятниця – день смерті Ісуса Христа. В цей день ніхто не виконує тяжкої роботи, господині готують страви для освячення. В суботу фарбують яйця. Яйце – символ весняного відродження. Кожна писанка – маленький світ. На них малюють небо з зорями, сонце, дерево життя. У суботу господині складають святкові кошики. У пасхальний кошик з давніх давен клали з паскою яйця, часник, солонину, сир, сіль, додавали насіння городніх рослин для гарного врожаю. У неділю після богослужіння всі вітають один одного і христосуються, обмінюються писанками і кажуть: «Христос воскрес! Воістину воскрес!»
Курчатові допомагай і сусідів називай.
Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Ми братики, сестрички, курчатка невеличкі, ми вилупилися лиш вчора із яйця. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Причепурились трішки та розім'яли ніжки, крокуєм слід у слід в такий чудовий світ. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Ми бавились і грались, від мами заховались, під листя лопуха, нехай вона шука. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, хай матуся нас шука. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, хай матуся нас шука. А курочка пеструшка, матуся щебетушка, гукає вона нас, обідати вже час. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ой, як з вами нелегко. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко.
Весна розквітла, наче казка, і сяє сонцем височінь небес. Христос воскрес, квітує Україна, воістину воскрес, перемозі бути, лунає гомін скрізь.